дев'яносто чотири мешканці Закарпаття минулоріч задекларували дохід у понад мільйон гривень. Сумарно за дві тисячі двадцять другий вони оприлюднили понад двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень прибутку, вісім з яких сплатили у казну. Найбільша кількість мільйонерів в Ужгороді та Мукачеві. Нова деклараційна кампанія розпочалася з першого січня, нагадують у податковій. Відтак подати декларацію про майновий стан та доходи зобов'язані громадяни, які у дві тисячі двадцять третьому отримували доходи, з яких не були сплачені податки.
Обов'язок подання декларації виникає у громадян, які протягом дві тисячі двадцять третього року отримали доходи від фізичних осіб, які не є податковими агентами, тобто не є приватними підприємцями. Це може бути спадщина, продаж рухомого, нерухомого майна, подарунки та інші доходи. Також обов'язок подання декларації у громадян виникає у випадку, якщо вони отримали іноземні доходи. Це відповідно до статті сто сімдесятої. А також всі інші доходи, які при виплаті не підлягали обов'язковому оподаткуванню, але відповідно до норм Податкового кодексу підлягають оподаткуванню в повному обсязі. Повний перелік наведений в статті сто шістдесят вісім Податкового кодексу України.
Також громадяни мають право подати декларацію з метою отримання податкової знижки за понесені витрати у дві тисячі двадцять третьому.
Податкова знижка для фізичних осіб – це документально підтверджена сума витрат, на яку платник може зменшити загальний річний оподаткований дохід. До податкової знижки включаються фактично здійснені протягом звітнього податкового періоду витрати, підтверджені відповідними платіжними документами. Це можуть бути касові ордера, банківська виписка та інші платіжні документи. Термін подання такої декларації складає тридцять перше грудня за роком, який передує року понесених витрат. Тобто в даному випадку це тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
До податкової знижки входять витрати на пожертвування або благодійні внески неприбутковим організаціям. Також кошти, сплачені на користь вітчизняних закладів освіти, страхові платежі, відсотки, сплачені за користування іпотечним житловим кредитом тощо.
Значить, якщо коротко по цифрах, то протягом дві тисячі двадцять третього року в цілому по області подано три тисячі шістсот вісімнадцять декларацій на отримання податкової знижки. Загальна сума повернутого П Д Ф О склала понад дванадцять мільйонів.
Е, Найбільше, е, найбільше люди декларували податкову знижку з- е, в зв'язку з понесеними витратами за навчання, тобто на користь закладів освіти.
Подати декларацію можна у різний спосіб, але найзручніше, кажуть у податковій, використовуючи електронний кабінет платника. Цей сервіс скорочує час і витрати при поданні податкової декларації та мінімізує помилки при заповненні.
Платник е, податків може подати декларацію в будь-який зручний для нього спосіб. Тобто він може подати і сам або через уповноважену особу, може направити поштою, але е, термін подання декларації такої скорочується на п'ять днів. Тобто е, буде складати двадцять п'яте квітня або двадцять шосте грудня відповідно. Або також він може скористуватися правом на подання декларації через електронну форму за допомогою електронного цифрового підпису. Е, Це найзручніший варіант, так як ем, подання декларації через електронні ключі передбачає часткове заповнення уже самої декларації на основі даних, які містяться в органах Д П С, і що в свою чергу мінімізує е, помилки при заповненні такої декларації.